У Рівненському драмтеатрі започаткували фестиваль, який зможе мати статус міжнародного. Назвали його «Скрудж фест». Пов'язаний він з однією з нещодавніх прем'єр театру, а саме «Скрудж. Різдвяна історія». Творці проєкту хочуть, аби він став візитівкою міста.
Ми задумали цей фестиваль не тільки заради Скруджа і заради вистави «Скрудж» або «Різдвяної історії». Ми задумали цей фестиваль як фестиваль Різдва. Ми хочемо перетворити наше місто у місяць святкування Різдва. Ми хочемо зробити казку.
Завдання творців фестивалю – наситити театральну площу духом Різдва. Одним з головних символів «Скрудж-фесту» є капелюх-циліндр головного героя. Він лежить в основі візуальної ідеї проєкту.
Я хочу, щоб атрибут, цей циліндр, був практично присутній на всіх наших гостях, ходили, і самі люди створювали це свято, тобто частину якби атмосфери англійської старої перевести до нас, змішати з українською. З таких деталей якби складається все. Так само хочеться, щоб у нас на театрі велика шляпа була, якби, і це привертало увагу всіх, хто проїжджає повз.
Вистава «Скрудж. Різдвяна історія» створена за легендарною повістю Чарльза Діккенса. В її основі лежить пригодницька історія про мандрівку самотнього жадібного Скруджа, який не любить Різдво. Художники, які теж працюють над створенням фестивалю, кажуть, це історія про зміни персонажа, які з'являються згодом. Логотип підібрали відповідний – годинник, адже життя – це проміжок часу, у якому безліч змін.
Відповідно, у нашого персонажа були свої критерії, для нього половина життя – це були кошти, все інше не, не, не мало значення. От. І завдяки різдвяній зірці, яка отут у нас от є, завдяки різдвяній магії, ми бачимо, що людина змінила своє ставлення до життя, свою філософію грошей.
Стартуватиме «Скрудж фест» шостого грудня. Що стосується статусу міжнародного, то організатори ведуть перемовини з театрами країн Польщі, Ізраїлю, Німеччини, Бразилії. Варто додати, у Рівному пройшло понад сорок показів вистави «Скрудж. Різдвяна історія». Всі вони викликали аншлаг. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.